Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці, і в цьому відео піде мова про те, які грошові операції іспанська податкова може вважати підозрілими, починаючи з 2024 року. Дякую вам за ваші донати, дякую вам за ваші консультації, дякую за те, що ви ділитесь цим відео, кому воно потрібно, і дай Бог, щоб це допомогло всім вашим друзям і вам, щоб всі ваші плани вдались, всі переїзди ваші вдалися, щоб все було класно. Якщо щось не зрозуміло, консультуйтесь. Телеграм буде в описі до цього відео. Отже, саме головне, що треба запам'ятати, які операції будуть розглядатися дуже щільно. Це кредити на суму понад 6 тисяч євро, банкноти номіналом 500 євро, потім розкажу, що мається на увазі, і депозити на суму понад 3 тисячі євро, особливо якщо ці операції мають регулярний характер. Сьогодні очевидно, що ми здійснюємо більше і більше платежів через інтернет, не звертаючись до банку. Тому податкові органи стежать за деякими рухами, які можуть виявитися або здатись їм підозрілими. Про це пише іспанське видання La Grada. Справа в тому, що все більше щоденних транзакцій відбувається онлайн, наприклад, банківські перекази або платежі через Bizum. Дуже важливо вам знати, що таке Bizum. В Іспанії не можна просто так з картки на картку перекинути кошти. Такого не існує, як у нас. Але є такий застосунок Bizum або функція в вашому додатку банківському, яка називається Bizum. Іноді, от, наприклад, в Open Bank він зразу підключений Bizum. А в деяких додатках треба його підключати, телефонувати в службу підтримки або писати, щоб вам Bizum підключили. Так от, через цей Bizum можна пересилати невеликі суми один одному. І вони капають зразу вам на картку, зразу на ваш рахунок. Ну, типу, аналог нашого переказу на картку виходить. І часто гроші, переведені або сплачені через Bizum, використовуються для розрахунків за повсякденні справи, такі як покупки, або вечеря там десь в кафе, або з друзями щось там, або, наприклад, в кафе не працює каса, не працює апарат, ти йому раз через Bizum перекинув. Все. Або вони не приймають карт, а налічкою можна тільки більше 10 євро розрахуватись, а Bizum можуть прийняти. Саме той факт, що дедалі більше малих підприємств чи компаній використовують Bizum як платіжний засіб, податкові органи Іспанії почали звертати увагу на деякі операції, які здаються їм підозрілими. Зараз ми розглянемо, у яких випадках податкові органи перевіряють певні перекази та суми грошей, які їх цікавлять.
Як відомо, банки зобов'язані повідомляти податкове управління, податкову інспекцію про рух коштів на банківських рахунках. Це закон. Тому, коли ви навіть кладете, іноді бувало таке, кладеш там 300 євро собі на рахунок, тебе можуть визвати в банк і запитувати, звідки ви взяли ці гроші. Вам треба довести, що ці гроші зароблені легально. Таким чином, деякі клієнти цих банків або ощадних кас можуть запідозрити у шахрайстві та будуть розслідувані податковими органами у таких випадках. Перше. Незадекларовані вклади чи перекази на суму більше 10 тисяч євро, що є лімітом, встановленим податковим управлінням. Кредити на суму понад 6 тисяч євро та операції на суму понад 10 тисяч євро. Банкноти номіналом 500 євро, незалежно від того, чи здійснюються вклади чи перекази через банкомат чи касу на періодичній основі. Тобто, якщо ви на свій рахунок через банкомат або через касу банку кладете банкнотами по 500 євро, кладете собі на рахунок, це вже може зацікавити податкову. Зрозуміло? Які інструменти і що дозволяє податковій моніторити певні операції? Податкове управління має протоколи, інструменти, що дозволяють визначити, звідки надходять певні вклади на банківський рахунок людини. Казначейство застосовує ці протоколи для запобігання відмиванню грошей та інших подібних шахрайств. Якщо ви використовуєте Bizum, наприклад, для щоденних покупок, купили подарунок, сплатили свою частку другу через Bizum. Наприклад, ви ділите рахунок в кафе на двох, і ви через Bizum другу перекидаєте, а він налічкою в кафе розраховується. Дуже часто таке тут відбувається. Позичили гроші через Bizum близькій людині, не варто турбуватися. Тим більше, що податкові органи враховують це насамперед і просто розслідують платежі через переказ чи Bizum, які зазвичай перевищують великі суми грошей за один раз. Банки з лімітами на перекази. В деяких банках та ощадних касах встановлені ліміти на перекази. І ви можете попросити їх проінформувати вас про ліміти, встановлені для здійснення та отримання переказів через ваші банківські рахунки. Тобто, який ліміт саме в вашому банку. Наприклад, у банку Santander та Open Bank, от я, наприклад, Open Bank користуюсь, ці ліміти становлять 6 тисяч євро. Хоча ця сума може бути змінена до 30 тисяч євро, але це вже вручну. У випадку ING, це голландський банк такий, Direct або ING Direct або P-Bank, ліміт на перекази з поточного рахунку набагато вищий і складає 50 тисяч євро. Інші банки, наприклад, Банк Інтер, ББВА, Іберіка або Сабадель, У разі негайних переказів обмежують суму дозволену для переказів до 15 тисяч євро. Однак деякі банки та ощадні каси не обмежують суму переказу, наприклад, Абанка, Імагінбанк, Кутхабанк, Унікаха. А деякі роблять це для негайних переказів, але не для інших переказів. В цілому цих сум більше ніж достатньо для виплати заробітної плати, якою б високою вона не була, або оплати послуг клієнтам у разі найманих працівників. Про це своїм читачам, як я вже казав, написала іспанське видання La Grada. Якщо це пишуть в іспанських виданнях, ну, цьому можна довіряти, цій інформації можна довіряти. А я бажаю, щоб у вас все було добре, щоб у вас все здійснилось на цій землі. Якщо вам щось не зрозуміло по переїзду в Іспанію, чи тут по цим справам, які ви відкриваєте, тут в Іспанії, ви можете проконсультуватися, звернутися до мене. Нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре, ставте лайки, підписуйтесь, нехай вам щастить!